Служба безпеки зірвала ще одну спробу Ф С Б здійснити теракт в Україні. За результатами спецоперації затримано російського агента, мешканця Черкас, який готував вибух біля територіального центру комплектування у Херсоні.
Він потрапив у поле зору Ф С Б через телеграм-канали з пошуку швидких заробітків. Після виконання ворожих тестових завдань на Черкащині, де він підпалив об'єкти Укрзалізниці, агента відрядили до Херсону для підготовки теракту. Там він отримав геолокацію схрону, з якого забрав готовий саморобний вибуховий пристрій. Як встановило розслідування, за завданням Р Ф російський поплічник мав залишити сумку із вибухівкою на вході адмінбудівлі Т Ц К. В цей момент російська спецслужба планувала дистанційно вчинити підрив разом зі своїм агентом. Співробітники Служби безпеки України завчасно викрили ворожі наміри і затримали фігуранта на гарячому, коли він перебував біля місця спланованого теракту. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затриманому про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за частиною два статті сто тринадцять – це диверсія, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною два статті п'ятнадцять, частини два статті двісті п'ятдесят вісім – це замах на вчинення терористичного акту. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У в Черкаській та Херсонській областях спільно з вибухотехніками Національної поліції за процесуального керівництва Херсонської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону та Черкаської обласної прокуратури.